Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас дуже важлива соціальна тема. Ми сьогодні поговоримо про жінок. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Я хочу поговорити з тобою про жінок-військовослужбовців. Я зараз бачу дуже багато інформації різної, зокрема, про наболіле. Жінка у Тіктоці, яка записує Тікток, такий самий, як і чоловіки, знаєш, хтось десь співає, хтось щось розказує. І коментарі, чесно кажучи, я в шоці, хіба це українці пишуть таку гадость, гнилість, пошлятину? Це бридко читати. Наші військовослужбовці, наші захисниці, їх суспільство поїдає зневагою. Чому так?
Ну, по-перше, давай почнемо дуже з важливої тези, яку я почула від, не пам'ятаю від кого із дівчат, військовослужбовців, про те, що це у нас в країні, на жаль, тенденція яка? У нас не жінка не створена для армії, у нас армія не створена під жінку, для жінок. У нас тупо просто немає в армії, не закладено, знаєш, грубо кажучи, місце для жінки, яка би почувала себе там на рівні поваги з чоловіками. І починаючи від форми, якої страшний дефіцит під жінку, починаючи від берців, якихось закріпів, якихось особливостей, там, да, розгрузок.
Розгрузок.
У нас немає нічого. Я би сказала більш некультурне слово, але воно в дефіциті, його мінімум. Форму жінки собі дуже часто або замовляють на замовлення і їм відшивають, або перешивають чоловічу, тому що у нас просто не розраховано ні на що. Або певні фонди, які спеціалізуються на підтримці жінок-військовослужбовців різних, да, тобто це, ну, якби, займаються цим питанням. Це перший нюанс. Зневага до жінок у армії – це менталітетна, зараз буду казати як класична феміністка, але, мабуть, треба мене почути в адекватному, да, моменті. Зневага до жінок у війську, вона пов'язана із нав'язуванням, по-перше, це совок, викидайте совок з голови, це патріархально-сексистська система.
Тобто у нас в цілому жінка розглядається здебільшого в двох аспектах: або як сексуальний об'єкт, або як свята мати і дружина. Ну, і як тільки жінка виходить із позиції святої матері і дружини, вона перетворюється в сексуальний об'єкт, в якому вона шалава, негодяйка, проститутка і пішла в армію виключно, щоб піськи смоктати. Все, це, ну, от максимум, ну, от максимум. Доколихується до усього. До нігтів, до брів, до макіяжу. Якщо жінка в тилу, то понятно, що вона там сидить. Вона там сидить, щоб ублажати мужиків. Якщо жінка на передовій і виглядає максимально мускулінно, давай так, да, по-чоловічому, тому що коли ти в окопі, ти більше виглядаєш як хлопчик, ніж як дівчинка. У цьому є безпековий момент, купа моментів, чому ти так виглядаєш. То, о Боже, яке чудовисько, це ж не баба, це мужик. Все, ти в тилу погано, ти в окопі погано, ти, ну, коротше, де б ти не був, погано. Все, завжди, ти винуватий. І у нас є на пальцях однієї руки перерахувати бригади, в яких є поважне ставлення всередині колективу до жінки, яка з ними знаходиться на війні. От на пальцях однієї руки. Цю тему піднімають різні дівчата і жінки іще з 14-го року. Бо воювати пішли не тільки чоловіки у 14-му, да, і АТО приймали участь не тільки чоловіки. Але частіше за все, все, щоб хто не говорив, як би це не було, як би жінка не доносила свою проблематику, вона або чує про те, що вона підстилка військова і сидить в тилу з манікюром, що ти себе військовою називаєш.
Мгм.
Ну, або вона шалава, яка в перервах між обстрілами обов'язково ублажає весь свій бат, понімаєте? Тобто вона не сприймається як побратим для пацанів. Не сприймається. А якщо і сприймається, то вона стала мужиком, а не залишилася жінкою. Все. Замкнуте коло. Замкнуте коло. І це біда нашого суспільства. Абсолютна біда. Тобто чоловік у тилу знімає відео, він молодець. Жінка у тилу знімає відео, вона не молодець. <laughs> Вона, що ти взагалі знімаєш, що ти вилізла, ти в тилу сидиш, сучка така. І плювати, чим ти там займаєшся в тому тилу. Все, ти негодяйка. І да, коментарі – це страшно. І саме цікаве, що страшно, давайте так. Одна справа, коли ти читаєш коментарі під менш медійними жінками, да, ну от просто якась дівчина, якої ми не знаємо, ну вона не набула статусу культовості, певно. Але коли ти читаєш коментарі подібного ж характеру під постами відомих медійних медикинь, які займалися еваком, які пройшли полон. А це жах для жінки, це і для чоловіка жах, а для жінки полон російський. Друзі, це не те, що травмування, це страшне, це просто страшне. От, коли ти читаєш там підумовне інтерв'ю пташки, питання, а що ця пташка розкабанела так? Та ти ж мразота! Ну, у мене немає інших слів, це буде емоційний випуск, відверто. Ти й не бачив. І половини того, що так або інакше хоча б бачила ця жінка. Да, можливо, ти провів більше, там, коли ми про військових, ти провів більше часу в окопі, ти бачив більше смертей і так далі. Але твій досвід не обнуляє досвід іншої людини і не стає менш значущим за цього досвід іншої людини. Ну, тобто, і оце суспільне порицання – це те, що не додає ніякої, давайте так, тенденції і ніякої можливості жінкам довести, що вона гідна бути у війську. І неважливо, яку роботу виконувати, паперову, тим самим даючи змогу якомусь чоловіку воювати і робити свою роботу, да, заміняючи в тиловому ключі, або в нулі. Пам'ятаєте, десь декілька тижнів тому, хто там, Наташа, да, Наташа, яка з ігли збила у нас ракету, яка летіла по чомусь будинку.
Мгм.
Емоція, ти попала, ти попала, Натаха, клас! І навіть під цим відео знайшлися коментатори, які ту Наташу і в хвост, і в гриву, і де вона, і хто її навчив так влучно стріляти. Ні, ти, звісно, Наташа, молодець, спасибо, що ти збила ракету, яка могла вбити мене, мою родину, моїх дітей, все класно. Но ти сосалка, Наташа, все. Клас. Диванний воїн вийшов в кадр, сказав свою суперважливу думку. Коротше, халепа у нас, друзі, з цим питанням страшна, просто страшнюча халепа.
І зважаючи на те, що зараз відбувається в суспільстві, з якими проблемами зустрічаються наші військові, наші захисниці, і як суспільство реагує на той самий харасмент, на домагання, на дискредитацію? От.
О, ну, дивися, давай почнемо глибше. Тут не тільки до військових. Тема зґвалтування в Україні, вона досі є абсолютно викривлена, кончена. Абсолютно. Тебе досі в поліцейському відділку спитають, в чому ти була одягнена, коли тебе зґвалтували. Досі задають це питання. Досі жертва зґвалтування має доводити, що вона не провокувала своїм існуванням якогось членоносця.
Досі. Так що ми говоримо про зґвалтування, які випадки є, і їх багато на військовій службі? Бо а що ти хотіла? Ти же пішла к мужикам, они здорові мужики, вони трахаться хочуть, і, звісно, тебе там зґвалтують. А що ти хотіла, коли йшла до чоловічої армії? То що нам окремо треба створювати жіночі бати, і чи як? Ну, як жіночі вагони в Укрзалізниці, тобто ізоляція, не питання до чоловіків, чому ти не можеш свого піструна тримати в себе в штанях, чому ти на кожну особь, у якої є піська і сіськи, кидаєшся, наче ти звір дикий. Тобто питання не до цього виховання, питання не до цього проявлення, а питання до жінки, що ти поперлася в колектив чоловіків і в що ти була одягнена, що тебе зґвалтували. Ну, якби, да, такі моменти. І да, ми можемо розглядати ситуацію, яка є з другої сторони, коли дійсно є певна, давайте так, маніпулятивна провокація для того, щоб потім звинуватити у зґвалтуванні. Такі випадки є, безумовно. Тут не ми говоримо, що всі прям жінки святі. Але, тим не менш, цих випадків набагато менше, ніж випадків, коли жертву просто звинувачують у тому, що її зґвалтували. А потім питають, а чого ви не розповідаєте про такі страшні речі? Розповідаєте про них тільки років через 5. Да тому що ти скажеш, що тебе зґвалтували, тебе ще зацькують за це. Ну, тобто, якби у нас є величезна проблема. Більш того, да, жінка може бути не настільки фізично сильною, як чоловік у військові, але жінка є виносливішою дуже часто просто, ну, за чоловіка. Да? Тобто вона не зможе тіліпати на собі, ну, грубо кажучи, вона не зможе підняти у ввіду своїх фізіологічних особливостей, там м'язових моментів, да, там, наприклад, не зможе підняти там 70 кілограм, ну, я грубо кажу, да, їй буде важко. Але при тому з 20 кг вона може протопати набагато більше, ніж там чоловік, бо вона виносливіша, вона, ну, на цьому всьому моменті. І можна задіювати ці особливості, класно можна задіювати, взагалі питань немає. Знаю жінок-снайперів, дуже крутих снайперів, які у цьому форматі більш статичні навіть, ніж деякі чоловіки-снайпера, які от як лягла в позі куща, з кущем на голові, в яму, на 3 доби у памперсі, так вона лежить і навіть носа не чухає, тому що, ну, от в неї є оцей статичний стан виносливості страшної, да, такої, де вона все, вона виконує свою роботу. Є класні жінки-медикині, які роблять неймовірні просто евакуаційні цілі спеціальні операції на фронті, щоб позабирати своїх пацанів-побратимів і чужих пацанів-побратимів, щоб позабирати, да? Ну, от в такому ключі. І бачать жахи війни. Ніхто не говорить про жіночі ПТСР.
Ніхто не говорить про наслідки війни для жінок, на її сприйняття себе, на адаптацію, де ти маєш ставати реально мужиком серед інших мужиків, не полишаючи собі можливості бути жінкою. Бо тебе починають одразу, що ти розхлюпалася як баба, що ти той во, ти бойовий побратим. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, де потім жінка, повертаючися до мирного життя, не може перелаштуватися від отакого, знаєте, мускулінної моделі поведінки. Тому що ти звикла там вести себе ось таким чином, і ти вимушена бути у масі. Ти навіть не пам'ятаєш, яка ти жіночна, яка ти тендітна, яка ти там така чи пересяка. Є випадки, я знаю про ці випадки, коли командири навмисно відправляють жінок, які є у них під порядкуванням, на задачі, ну, із-за власних якихось образ, із-за власних непорозумінь, із-за неприязні, на бойові задачі, які чудово знають, що ця жінка конкретно не виконає. Не виконає там, якби ввиду особливостей навантаження або там проблем зі здоров'ям. Проблема в тому, що і чоловіки з цим стикаються. Ну, коли кончений командир, то ми чоловіків це стосується. Але дуже часто у нас проскакує якраз тема того, коли, знаючи, наприклад, що жінка-медикиня евак, да, там не може фізично зараз із-за якихось проблем зі здоров'ям тягнути пораненого бійця 100 кілограм в амунясі, він її відправить на це завдання. Спеціально для того, щоб її злити. Ну, бо це кращий спосіб злити. Ну, максимально. Не треба навіть якось, я відправлю тебе на таке завдання, з яким ти будеш технічно неможливо впоратися. І з цим майже ніхто не працює. Ніколи ніхто не працює. Більш того, друга степень порицання суспільного. Якщо жінка пішла на війну, та жінка, у якої є діти, вона кукушка. Все. Ти же мати, ти кинула своїх дітей, тебе вб'ють, вони будуть сирітами, ти негодяйка, п'яте, десяте, оця вся історія, ти про дітей подумала, на що ти туди пішла. Ой, коротше, вислухати можна отак от, наробити, давайте так, мабуть, дії протиправні до жінок, їх отак от просто. Частіше за все про них просто замовчують для того, щоб не було суспільної реакції.
Чи є якісь спільноти жіночі, військові, волонтерські, які допомагають саме жінкам?
У нас в цілому є, да, певні спільноти, які працюють на допомогу жінкам військових, на забезпечення жінок військових, різні, більш медійні, менш медійні. Є психологічні об'єднання, які, в принципі, працюють з жінками різними, і військовими жінками, і вдовами, про підтримку яких ми з тобою окремо поговоримо у випуску, бо про вдів вообще всі забувають чомусь максимально. І Я, наприклад, є членкинею об'єднання жінок Лагерта. От, і засновниці цього жіночого об'єднання, вони якраз і працюють як психологи із питанням жінок-вдів, жінок військових, жінок військових, які стоять на службі, да, у них є групи, вони катаються, набирають ці групи, працюють колективно, працюють індивідуально. Тобто у нас таке є, але воно менш, давай так, воно менш розвинуто. У нас, в принципі, з психологічною підтримкою військових будь-яких чоловіків та жінок певні проблеми великі в державі. Зараз ми тільки почали місцево вигрібати із цієї ситуації, де в певних частинах справді налагодилося. Справді налагодилося. Тобто тут якби є певні частини, які показують приклад з залученням психологів до роботи із бійцями, жінками і чоловіками. Їх там відмітити можна по всій Україні, штук 5 нарахувати максимум, за яких ти такий: молодці, просто бусинки, які ж ви молодці, які ж ви класні. Але в цілому, ну, частіше за все, вообще, в принципі, на психологічну підтримку всі забили великого дітородного органу, і у нас на дуже, дуже мало організацій, які дійсно серйозно працюють із жінками. Дуже так, ну, серйозно, де об'єднують, да, жінок.
Післявоєнна адаптація, жінка, яка повертається з війська, їй так само треба допомогти інтегруватися в буденне життя, в неї свої тригери. І я зараз говорю не лише за ПТСР, а й за соціальну складову. Знайти роботу, повернутися в старий колектив чи знайти новий колектив, адаптуватися до змін в суспільстві, чи займається хтось адаптацією жінки в соціальному плані?
Дуже мало. Певні психології, ну, певні угрупування психологів і все. Ну, тобто на державному рівні у нас немає таких адаптативних програм. І це, знову ж таки, стосується не тільки жінок, але й чоловіків. А до жінок так тим паче. Якщо ми там давай так, ми маємо у війську перевагу чоловічої статі, зрозуміло, якщо у нас у війську переважає чоловіча стать і їми через раз займаються, то що ми говоримо про непереважаючу кількість жінок, якими в принципі не займається ніхто? Ну, розумієш, і потім ці, я ж кажу, ці жінки вимушені. У мене була ситуація іще з часів АТО, у мене була клієнтка, яка, вона військовослужбовець, дуже кайфова жінка, просто неймовірно кайфова жінка. І в неї була ситуація у році 15-му, мабуть, коли вона їхала у потязі провідати своїх пацанів на позиції, бо вона вже була списана, все, але Вона приїжджала, провідувала пацанів, тягла їм торби, бо це її побратими. І у них були чудові стосунки. От вона каже, я лежу на верхній поличці, а внизу, каже, сидять дві жіночки, там щось щебечуть про щось, ну, таке своє. Каже, і лежить якесь опудало чоловічої статі, бо це не чоловік, це не мужчина. Це от я, коли так зневажливо говорю про членоносців, я чітко розділяю, де ми говоримо про те, у кого є просто пісюн, і він називає себе чоловіком, і той, який веде себе як чоловік і позиціонує себе як чоловік своєю поведінкою, да, і своїми вчинками, своїми діями, а не просто називає себе мужиком, просто тому що природа дала йому піструн, а не дірку, понімаєте, якби. От, і отам оте лежить, оте. І жіночки щось говорять про жінок, про різне, про всяке, щебечуть, і він вимачує зі своєї нижньої полички там про те, що та всі жінки, всі, що це зараз в частях, це все проститутки, це все давалки армійські, вони туди йдуть саме, щоб оце їх то і во. Ну, коротше, і починають це все. Голосить, каже, я лежу на верхній поличці, а вона по формі вдягнена, каже, і я злажу з нижньої ну, з верхньої полички на нижню, каже, отак от піднімаю його за барки, а він сидить, каже, в обличчя мені скажу. Каже, я тут отака давалка по твоєму, ну, да, по твоїй думці. Давай в обличчя мені скажи, що я давалка. Воно, бідне, пересралося, перегаром поперхнулося і до купе більше не заходило. От, і сиділо потім, коли заходило, то сиділо тихо, як миша, і пересрало страшно. Тобто ми можемо гундіти тільки, коли ми не зустрічаємо, а вона висока, худа, жилиста, накачана жінка з короткою зачіскою. Тобто вона така, знаєте, ух, баба класнюча просто. Їй вистачило фізичних сил його сраку відірвати від сидіння, бо вона його реально так от взяла і просто підняла. От. І воно обісралося сказати їй це в обличчя. Тобто писати коментар класно, тільки не коли ти зустрічаєш ту жінку, яка вміє прикладом тобі розбити пику твою, або дати тобі реально просто в харю. Бо навчили бойові побратими бити, да? Тобто так, як треба. <laughs> Або сама навчилася. От, ну, коротше. І немає у нас. У нас дуже, дуже мінімальна якась психологічна адаптація для жінок. У нас мінімальна кількість організацій волонтерських або психологічних об'єднань, які працюють по жінкам. Мінімум.
Як ти вважаєш, що необхідно в Україні змінити для того, щоб ситуація з повагою до жінки в армії покращилася?
Мізки.
Ми коли говоримо про декомунізацію, друзі мої, я не втомлююся про це повторювати. Декомунізація наступає не тоді, коли ми з вами фреску серпа і молота зносимо, зірку або пам'ятник Леніна. Декомунізація ось тут. А дуже класно зносити Леніна, його треба зносити, пішов він в сраку. Але декомунізація починається з вашої голови. І сенсу від того, що вам зняли серп і молот, а ви досі живете по совковим наративам, то від того, що той серп і молот зняли, ваші голови, ваші упередження, ваші думки, ваше зухвале ставлення, ваш совок в голові нікуди не дівся. Нікуди не дівся. Тобто виховані у сексизмі і зневаги до жінки не здатні навчити своїх дітей повазі і не сексизму до жінки, і до чоловіка так само. Я вже мовчу про соціальні, я ж кажу, у нас велика проблема в соціальному ключі. У нас, починаючи від отакої зневажливої ситуації до жінок, якщо ми зараз почнемо перераховувати, в принципі, соціальні кейси, ми тут з вами замахаємося. Це і питання сексу досі табуйовано, питання жіночого здоров'я і менструації досі не можна говорити. Ви що, фу, чоловік не має права знати, що в тебе місячні, це щось же ж таке страшне, жахливе в цій житті. Це так неприлічно. Панжицтво, питання, що скажуть люди, питання оціночного судження, питання нав'язаних рамок, питання якихось правил. От має бути тільки так. Ні, не має. Не має бути тільки так. Якщо ми говоримо про здорове суспільство, то здорове суспільство може, давайте так, здорове суспільство слухає і не засуджує частіше за все за якісь особисті мотивації і вибори. Я маю на увазі в рамках законодавства, в рамках, зрозуміло, що да, якоїсь суспільної адекватної норми. Коли я кажу про суспільну адекватну норму, я кажу про питання, які не шкодять оточенню твоєму, тобто, ну, не тягнуть за собою якісь проблеми для суспільства, яке тебе оточує. От, ну, тобто, ваше особисте приватне життя, ваші якісь приколи, вони ніколи не пригнічують. Якщо ви з партнером домовилися, що вам класно бігати голяка зі сковорідкою в сраці, і вам це доставляє якусь радість, і це не шкодить суспільству, ви не пропагандуєте це, не змушуєте все своє оточення робити так само і кайфувати від цього, то це ок. Але ж якщо ви про це просто скажете, да, у нас з чоловіком отака історія, у нас отака от девіація з чоловіком, нам подобається. Ви вихватите тонну засудження. Нам треба змінювати голови, максимально змінювати голови, думки в своїх головах, причинно-наслідкові зв'язки. Починати потрібно з себе, зі своїх думок, зі свого ставлення до оточуючого світу. І тільки потім зносити пам'ятник Леніна.
Я ж кажу, у нас має бути декомунізація в голові, в першу чергу. А у нас декомунізації в голові не відбувається. На жаль. На жаль, вона досі з нами існує, цей кончений совок. Просто досі він сидить, і ми навіть не відстрілюємо, що це він. А це він. От і все.
Сейраш, я тобі дуже вдячна, і я хочу звернути увагу всіх глядачів. Насправді це важливе питання. Жінки під час війни лишаються жінками сильними, вільними, і вони боронять нашу державу. Наші захисниці, про них зазвичай не прийнято згадувати, але це неправильно. Давайте в своєму оточенні і будемо з повагою ставитися до тих, хто береже наші родини, наше життя ціною власної безпеки і власного життя.